Всім привіт, друзі! Все буде Україна! Слава нашим захисникам! Так, нарешті я добрався до себе на пай, буду трошки доводити його до ладу. Позичив я в одного чоловіка диски, питав спочатку, чи він дискує, він каже, ні, каже, хочеш, каже, бери сам і дискуй. Він комплектує так само для Т двадцять п'ять, дискує в себе, та й вирішив і я спробувати. Будемо вчитися сьогодні. І так, зараз покажу, в якому жахливому стані в мене пай. Ну, все було затоплено взагалі. Оце лише тільки зараз почав заїжджати. Раніше взагалі просто трактор іде на той світ. Я з зими навіть сюди не їхав. Так, це з участку. Пересадив сюди абрикоса, яблуньку, сливу, катальпа росте. І от, власне, ось це наш пай. Да, по-хорошому тут, звичайно, потрібно було б покропити його, але так як е, взагалі не було сприятливих днів та умов для кропіння, тому вирішив передискувати це все діло. Тут був колись сінокос. Ну, власне, цілину переорали. Ну, а тут я не знаю. Напевно, ще рано лізти. Але спробувати можна буде. От така ситуація. Будемо приступати до дискування. Диски я не знаю якої фірми. Ну, але такі добротні. Метал відчувається, що масивненький на ньому. Схоже таке, як на бомет, але ну, етикетки ніякої немає. Якісь італійські. Ну, будемо пробувати. Так, диски опустили, ставимо плаваючий. Третя. І поїхали труситись. Дуже тяжко. Рве, але іншого вибору в нього немає. Що я можу сказати? Дискує начебто непогано. Мені подобається результат. Буду проходити по два рази. І третій раз вже, напевно, як посію. Ну, а так будемо вирівнювати поле. Тракторцю начебто не тяжко, але на капіталочку проситься. Напевно, слідуюче відео зроблю вже по ремонті трактора, бо мусово до сінокосу його підготувати по-нормальному.
Що я можу сказати? Все чудово виходить, як то кажуть, як не спробуєш, то не навчишся. Трактор плаче, але все буде нормально з ним. Ну, вже набагато краще. Я думаю, ще один прохід і буде чудово. Але вже наступний раз буду йти в іншу сторону. От так поле виглядає після дисковки першого разу. А це вже другий раз з краю проходжу. Сіємо овес. І так, дискуємо вже останній раз. От така краса виходить на полі. Не те, що було. Ну, все рівно. Диски доволі тяженькі. Кермо взагалі як гідравлічне повертається. Так, а це наш тритікальчик такий. А та друга площа тако збоку придивитись. Це по кукурудзі посіяно. Так, пробуємо тут, де я зимою трактора втопив, здискувати. Ну, таке тяжковатенько, але йде помаленьку. Тут дискувати можна, але не буду грати в рулетку. Зараз ще засяду. Мені попереднього разу вистачило. Ну, тут вже можна дійсно сміло дискувати. Але цю площу я, напевно, е- залишу. Ще буду крутитися тут не раз, буду ще цю площу потім обробляти пізніше. В планах тут, де дуже волого, засіяти городину. То ми якусь городину тут придумаємо. А тут цей клаптик землі будуть гарбузи. І десь до ось цих пір.
Засіємо гарбузками. Ну, а так, непогано. Я взагалі вражений, ну, класно дискується. Перший раз взяв спробувати, ну, я скажу, навіть і виходить більш-менш адекватно. Це пройшов три рази. Непогано вийшло. Плугом я б тут взагалі нічого не зробив би. Наковиряв би, брид наложив би. А так здисковане, гарненьке поле посіяно. Буде тут у нас овес. І так, цей куток задисковую, тут посію ячмінь. Дискується класно. Тракторець трошки нагрівся вже градусів шістдесят сімдесят. Але ми працюємо. От така в нас погода. Доки дощів немає, мушу сіяти. Бо пізніше точно не влізе вже сюди. Та вже немає сенсу затягувати. Є момент влізти, потрібно робити до кінця всю роботу. Трактор взагалі спокійно тягне. Так, це все потрібно поприбирати буде. Доробити ворота сюди, дверцятка. Все з часом. От якось така дисковка вийшла. Проходив один раз. Потім візьму все боронами. Порозбиваю, порозрівнюю трохи цей перейце всяке таке повитягую сюди на дорогу. Ну от так диски заходять. Така глибина на плаваючому. Ну, коли трактор їде, то вони трошки нижче занурюються. Якщо придивитися, то ну от сантиметрів, я не знаю, до п'ятнадцяти, більше точно не буде. Ну все, половина вже посіяна.
Ну, по ідеї, я не знаю, було б ще чудово культиватором його це все пройти. Ну, так як нічого немає, ні культиватора, ні дисків, то обходимось як є. Дуже класна штука, мені сподобалося. Нічого складного немає, собі по часовій стрілці їздиш та й все. І чудово слід перекриває. Було б по-хорошому ще разочок пройтись, але поїду на іншу площу. Так, друзі, глядачі, підписники, приїхав я до себе на поле. Тут в планах посадити картошку. Ще одненьку площу, десять сотих картопельки хочу посадити. Буду пробувати зараз здискувати. Я думаю, воно як, якщо здискується, то воно підсохне і ще, напевно, на слідуючий тиждень посажу картоплю. Ну, отак будемо пробувати зараз. От, бачите, які вже бур'яни поросли по коліна. Мусово його передискувати все. Дуже тяжко дискується. Взагалі трактор буксує. Але мусимо хоч якось влазити в землю. Бо пізніше знов дощі передають. Якщо зараз ще дощі попадають, нічого не посадиться, то так і буде стояти це поле до слідуючого року, ще до осені навіть. Ну, я рахую, що більш-менш непогано. І те, дуже тяжко трактор бере це поле. Старався диски сильно не заглиблювати. Ну, будемо пробувати далі. Ой, немає що додати. Просто болото є болото. Ледве-ледве виїхав. Якби блокування не вмикнув би, сидів би тут кукурікав би. Ну це просто жесть. Заривався капітально. Я не знаю, як ще цей трактор виїхав звідси. Просто капець. Нема сенсу тут дискувати. Напевно, гній звідси весь заберу. Перевезу на якесь інше поле та там посажу картоплю. Просто треш. Це ще добре, що широка резина. І хоча б якийсь відсоток протектора є. Блокування вмикаєш, ледь виїхав, я кажу, жестяк.
От таке це поле. Посадив картопельку, називається. Хоча земля тут доволі непогана. Картопля тут садилась років сім назад, якщо не більше. Так що, я думаю, в цьому році був би урожай, але обіцяють дощове літо, тому не варто, напевно, тут його садити буде. Ну, дивіться. Просто капець, що тут робиться. Ну, пластилін чи тісто. Так, своє поле не вдалося здискувати. Приїхав до дядька, теж посіяли овес. Все чудово здискувалося. Хоча вже по другому разу як проходив. Тобто перший раз продискували, другий раз ішов вже, як було посіяне. Природа. І щось пішло не так. От такі зараз деталі. От, все, вирвали живьом. І так, друзі, трошки по детальках. Замовив в цієї компанії от такий набір для Т двадцять п'ять на гідравліку. Дуже швидко працюють. Вчора буквально замовив, вже сьогодні поїхав на пошту, забрав. Навіть зробили невеличку знижечку. Велике їм дякую. Так що, друзі, не вперше в них замовляю, рекомендую. Так. Закрутили, заварили. Я думаю, буде триматися. Ну, провіримо, який з мене сварщик. Так, друзі, приїхав на останню площу. Хочу це передискувати, розкидати перегній, переорати та посадити тут гарбузи. От бачите, яке зараз поле, і побачите в кінцевому результаті після дискування. Відразу поле міняється після першого проходу. Так, щось мені крепко стрьомно тут дискувати його. М Т З крепко глибоко переорює. Трактора покладу на бік і буде взагалі класно. Треба акуратненько, помаленьку виїжджати назад. Бо реально, дивіться, як його перекосило. Це жесть. Не буду йти по розорі, буду йти збоку помаленьку.
Так, ковбасить в цьому тракторі капітально. Але вже якось звикаєш з роками. Зараз це все передискую і буду вести диски хазяїну. Так, завершили дискування. Якесь на цьому полі трохи мілше дискувалося, хоча й на плаваючи опускав постійно. Ну, але нічого, під оранку те, що потрібно. Трактору вже набагато буде легше. От такий в мене сьогодні цілий день дискування. Здискував приблизно вже десь біля гектару. От і буде рости тут у нас гарбузка. Ну, пізніше покажу, як вже буду займатися на цьому полі. Все, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па, все буде Україна!